Я довго думав, як допомогти будь-якому бізнесу України. І я придумав концепцію нових багатих. Нові багаті – це ті підприємці, які можуть створити бізнес онлайн, які створюють онлайн-команди, які можуть подорожувати і бути незалежними від своєї локації, які знаходять нові точки і канали росту для свого бізнесу, нові канали продажів, нові канали постачання і так далі. І що саме головне, як ці всі процеси об'єднати за допомогою крутих механік, крутих кейсів і штучного інтелекту. І саме в нових багатих ми знаходимо ці всі процеси. А нові багаті – це канал, в якому ми розбираємо бізнес-розбори, в якому у нас є пір-ту-піри, в якому ми ділимося своїм власним досвідом і знаходимо ті ключові точки росту будь-якого бізнесу. Тому, друже, якщо ти хочеш доєднатися до нашого каналу Нових багатих, а основне до філософії нових багатих, внизу посилання на канал реєстрації. Доєднуйся, буду тебе радий там бачити.